Понад тонну гуманітарної допомоги доставили волонтери з Нідерландів до Житомира, розповіла Жанна Соловйова, голова правління благодійної організації «Фонд громади Житомира».
Допомога різна, це і медична, медичні засоби, це і продукти харчування, це і засоби гігієни, там, зокрема мило, підгузки, підгузки для дітей, підгузки для дорослих. Тобто те, що дорого коштує, ну і реально те, що люди можуть отримати від нас у якості гуманітарної допомоги. Також техніку привезли, зокрема, дякуючи компанії Boot Development Foundation, ми мали змогу навіть сьогодні деяким вимушеним переселенцям передати техніку.
Анна Бурика, переселенка з Харкова, з вересня дві тисячі двадцять другого року живе у Житомирі та дистанційно працює економісткою у друкарні «Фактор Друк», яку двадцять третього травня обстріляли ракетами росіяни. Анна з чоловіком чекають на появу первістка. Жінка каже, що допомога їй зараз необхідна, тому що родині не вистачає грошей.
Багато речей дитячих в пологовий: пелюшки, памперси, автокрісло, ванночку. Ця допомога дуже важлива, бо в цей час ціни ростуть, і навіть якщо я роблю і чоловік робить, нам не вистачає коштів, бо велика оренда, продукти харчування. І заходиш у дитячі магазини і розумієш, що ти не можеш купити все, що тобі потрібно, навіть в пологовий. І це дуже, дуже актуально, дуже потрібно.
Нідерландські волонтери до початку повномасштабної війни будували дитячі майданчики на Закарпатті. З початком повномасштабного вторгнення почали доставляти гуманітарну допомогу в Україну. Волонтер Ерік Ян Хойсман каже, що вражений мужністю українських родин.
Uh, with Martin uh, last year, we go uh, together to Bucha, and uh, that was for me, for us uh, to Zhytomyr the first time.
Для мене так само, як і для Мартіна. Ми от минулого разу, коли приїжджали, якраз я був разом з Мартіном, ми приїхали спершу в Житомир, а потім поїхали в Бучу. І, ну, мене це теж сильно зачепило, і ти розумієш, що ти допомагаєш людям, і воно потрібно, і ти не можеш зупинитися.
And then we go the, to uh, Bucha, and we see here some people who need stuff.
Ти хочеш і хочеш іще бути корисним і допомагати.
Then we try to go and go and go every time.
Волонтер Мартін фон Долдрен говорить, що його колеги у червні планують привезти до Житомира чергову партію гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб.
Uh, two weeks, uh,
Через два тижні наші інші колеги теж збираються з допомогою в Житомир. Просто вони дуже багато всього назбирали, те, що вони вважають потрібно, щоб допомогти нашій цільовій аудиторії. І це неможливо було все вмістити в цю машину, тому через два тижні чекайте наших колег, вони приїдуть.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.